Військово-повітряні сили Сполучених Штатів – понад п'ять тисяч літаків, найбільша повітряна потуга у світі, яка забезпечує армії панування у небі, прикриває сухопутні сили і забезпечує маневреність на полі бою. Чи зможуть В П С забезпечувати перевагу американській армії і надалі, зважаючи на досвід війни Росії проти України? Це питання обговорювали військові, діючі та відставні учасники безпекової конференції у передмісті Вашингтона. Без переваги у повітрі на Сполучені Штати у випадку конфлікту чекає така ж війна, як в Україні – війна на виснаження.
We were formed as an Air Force seventy-seven years ago.
Ми були сформовані як В П С сімдесят сім років тому з єдиною метою – контролювати повітря для нашого народу, щоб захистити нас від нападу, дати свободу, якщо ми будемо атакувати, свободу маневру. Наше завдання – з'ясувати, як це забезпечити і надалі. Інакше виникає питання, навіщо нам взагалі військово-повітряні сили.
Досягнення переваги у повітрі – це абсолютний імператив для того, щоб отримати перевагу на полі бою. Інакше ви побачите те, що ми вже бачимо в Україні. Це перехід до операцій на виснаження, окопної війни і зовсім не такої, яка була протягом Першої світової війни.
Панування у повітрі зводиться на нівець десятками тисяч безпілотників з обох сторін в Україні, каже екс-командир командування В П С США у Європі Джефрі Харріган.
You can't.
Не можна сказати, що буде якась конкретна платформа, яка вирішить цю проблему. Повинна бути дискусія про те, як розширити оборону, як інтегрувати її в усі сили, а потім переконатися, що ми не витрачаємо, знаєте, величезні суми грошей, щоб збивати безпілотники за двадцять тисяч доларів ракетою вартістю у мільйони доларів.
Днями міністерка сухопутних сил США анонсувала масштабні інвестиції оборонного бюджету у безпілотники та засоби їх ураження. Утім, поки без подробиць. Зміни, які насуваються на американську оборонну промисловість, частково видно на авіавиставці, яка проходить разом із безпековою конференцією біля Вашингтона. Це макети майбутніх безпілотників, над якими працюють в дослідницькій лабораторії В П С США.
We would produce it much cheaper.
Ми зможемо виготовляти їх значно дешевше за традиційний метод, який ми використовували для будівництва висококласних літаків і навіть безпілотників, таких як Ріпер чи Предатор.
Наскільки саме нові безпілотники будуть дешевшими, поки невідомо. Наприклад, безпілотник «Ріпер», який В П С США частково використовують замість пілотованих літаків F шістнадцять, коштує понад тридцять мільйонів доларів. Їх виробили лише кілька сотень. Основна ідея нових розробок, каже представник дослідницької лабораторії В П С, перейти до масового виробництва літальних апаратів, змінивши не так технологію, як економічну модель будівництва.
And it wasn't so much About building the aircraft.
Мова у нашому випадку йде не стільки про створення нового літака, скільки про зміну способу проектування та будівництва літака, намагаючись використовувати досвід автомобільної промисловості. Літак побудований на загальному шасі. Корпус цього літака можна використовувати для побудови інших літаків. І якщо у вас вже є розроблене шасі, усі витрати, які пішли на розробку, вже сплачені.
Масове виробництво і зміцнення військово-повітряних сил стане найкращим інструментом для стримування потенційного ворога. Він просто не захоче атакувати США чи союзників, кажуть учасники конференції. У випадку з Україною, коли ворог вже напав, єдиний спосіб виграти – дати Києву все, що можливо.
During Desert Storm, no one came to me and said, hey, throttle back.
Протягом операції «Буря в пустелі» ніхто не підходив до мене і не казав: зменш використання боєприпасів, які у вас є. А це було тисяча двісті п'ятдесят ударів, помножених на чотири-п'ять точок в день. Через десять років протягом операції в Афганістані мене таки попросили скоротити кількість ударів, бо в нас закінчувалися керовані бомби Джей Ді Ем. При цьому ми скидали сім тисяч вісімсот бомб всього на двадцять точок, що не можна порівняти із ситуацією в Україні. Я хочу, щоб на кожному театрі бойових дій були запаси зброї. Вони не мають телефонувати та просити хоча б вчасної доставки. У мене має бути ненаситна кількість боєприпасів, аби я міг дати чортів ворогам.
На думку Чарльза Коркорана, який служив у штабі з операцій В П С США, Америка має достатньо засобів, щоб вже зараз обрізати росіянам постачання зброї від її союзників.
We know.
Ми знаємо, коли дрони відправляються з Ірану в Росію. Ми знаємо, коли ракети відправляються. Ми знаємо, коли зброя доставляється з Ірану хуситам. Ми дивимося на все це в новинах, а потім дивуємося, чому по кораблях стріляють, чому Київ атакують тощо. Тож, якщо ви хочете сидіти, склавши руки та скаржитися на безпілотники та нічого з цим не робити з точки зору політики, ви не вирішите проблеми. Так що це питання не стільки переваги у повітрі, скільки питання політики.
На думку відставного генерал-лейтенанта В П С США Девіда Дептули, Україна могла б убезпечити себе від атак з повітря, якби їй дозволили бити західною зброєю вглиб Росії. Раніше в уряді США говорили, що проблема в обмеженій кількості атакамс та тому, що Росія перемістила літаки за межі зони досяжності атакамс.
It's not just ATACMS, it's also Storm Shadow, which is an
Мова йде не лише про Атакамс, є ще ракети Storm Shadow. У французів є ракети для глибоких ударів. Найбільш ефективний спосіб – це знищити ці носії ракет та бомб, перш ніж вони зможуть злетіти, тобто на аеродромах.
Наразі ж Путіну вдається стримувати Вашингтон від більшої допомоги Україні риторикою про ескалацію, каже відставний генерал. Андрій Борис, Дмитро Мельник, Голос Америки, Вашингтон.